Доброго дня! Все, чим ми займалися до цього, було пов'язано з декартовою системою координат, хоча ви, можливо, не усвідомлювали, що це була саме вона, тому що я раніше ніколи її так не називала. Отже, що таке декартова система координат? Давайте я намалюю осі, з якими, я думаю, ви вже знайомі, а якщо ні, то перегляньте попереднє відео. Давайте я намалюю вісь Y і вісь X. Декартова система координат може взагалі-то застосовуватися більше, ніж для двох вимірювань, але ми маємо справу головним чином з двома вимірами. Якщо я хочу позначити будь-яку точку в двовимірному просторі, я просто скажу вам, скільки я повинна пройти по осі X, скільки я повинна пройти по осі Y, і таким чином я визначаю місце розташування цієї точки. Наприклад, мені потрібно задати координати цієї точки в декартовій системі координат. Тоді мені потрібно пройти 3 кроки вправо. Це 3. А далі мені потрібно пройти 4 кроки вгору. Раз, два, три, 4. І ми опиняємось тут. Ми умовно називаємо це осями X і Y. Наші координати 3, 4. Люди просто домовилися їх так називати. Перша цифра показує, скільки нам потрібно пройти по осі X, а друга показує, скільки нам потрібно пройти вгору або донизу по осі Y. Ми можемо пройти 3 вправо і 4 вгору, або 4 вгору і 3 вправо. Це буде одна і та ж точка. Це один зі способів визначити координати точки у двовимірному просторі. Інший спосіб, і ви, напевно, застосували б його у повсякденному житті, це сказати: гей, давайте я покажу вам, у якому напрямку вам потрібно рухатись і яку відстань вам потрібно пройти. Тобто я могла б сказати, вам потрібно пройти ось таку відстань у цьому напрямку. Таким чином, ви теж потрапили б у цю ту ж точку. Як мені показати напрям? Давайте скажемо, що це 0 градусів або вісь Х. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, як переводити градуси в радіани, тоді ви зможете з легкістю перевести це в радіани. Можна і таким чином позначити координати, якщо це 0, ви можете сказати, що це кут 0, вибачте, тета градусів. Уявіть, що ви показуєте дорогу людині з зав'язаними очима. Ви говорите: ідіть у цьому напрямку і пройдіть відстань R. Зробивши це, він опиниться в тій же точці. Тобто, замість того, щоб задавати декартові координати, як тут, x, y, ви можете також, я напишу це червоним кольором, позначити координати як R θ. Це означає, що потрібно пройти відстань R під кутом θ. Давайте розберемося.
Що це таке? Тому що це може бути складно для розуміння і збити вас з пантелику. Зараз ми будемо використовувати правила тригонометрії і трохи теорему Піфагора. Чи можемо ми знайти r і тета? Знайти r, я думаю, буде легко. Подивіться на це, як на прямокутний трикутник. Це буде дорівнювати 3, це 4, це прямий кут. Тоді, чому дорівнює r? Теорема Піфагора. 3 в квадраті плюс 4 в квадраті дорівнює гіпотенузі в квадраті або r в квадраті. Запишемо. 3 в квадраті плюс 4 в квадраті дорівнює r в квадраті. Це 9 плюс 16 дорівнює r в квадраті. 25 дорівнює r в квадраті. Ми не хочемо мати справу з від'ємною відстанню, тому 5 дорівнює r, а r дорівнює 5. Отже, ми вже з'ясували, що r дорівнює 5. Як нам тепер визначити тету? Що ми тут знаємо? Ми намагаємося знайти тета, а також ми знаємо, що це протилежний катет. Тобто ми знову повертаємося до нашої вже знайомої вам абревіатури СОКАТО. Давайте я її тут запишу СОКАТО. Якщо вам абсолютно не зрозуміло, про що я кажу, то вам потрібно подивитися вступні відео з тригонометрії. Отже, ми маємо катет, протилежний куту тета, це 4. Ми також знаємо прилеглий катет, він дорівнює 3. У якій з тригонометричних функцій використовується протилежний від англійського opposite та прилеглий adjacent катети, то або тангенс. Тангенс тета дорівнює відношенню протилежного катета, який також є координатою y і дорівнює 4, до прилеглого або координаті x, що дорівнює 3. Тангенс тета дорівнює 4 третіх. Аби вирішити цю рівність, ви просто знаходите арктангенс обох сторін. Тобто це те ж саме, що і в залежності від калькулятора чи умовних позначень, які ви використовуєте, записати це як арктангенс, тангенс тета, тангенс 4 третіх. Арктангенс тангенса тета – це просто одна тета, тоді тета дорівнює арктангенсу 4 третіх. Є інший спосіб записати арктангенс. Той же самий вираз може бути записаний як тангенс у мінус першому степені. Коли так записують, це іноді вводить в оману, тому що ви думаєте, що я повинен весь тангенс піднести до від'ємного степеня чи як? Але, тим не менш, іноді так пишуть.
У будь-якому випадку ми можемо знайти тета шляхом вилучення арктангенса з 4 третіх. Більшість людей не пам'ятають на пам'ять, чому дорівнює арктангенс 4 третіх. І я не знаю легкого способу знайти його без мого калькулятора. Тому я зараз його дістану, підніму калькулятор трохи вище, щоб вам було видно. Ми хочемо знайти наш арктангенс. Тангенс у мінус першому степені 4 третіх. Я вже поставила свій калькулятор в режим градуси. Виходить 53,13 градусів. Тобто тета дорівнює 53,13 градусів. Отже, ми вже знаємо, що можна поставити цю точку в двовимірному просторі і координатами х дорівнює 3, y дорівнює 4. Тепер ми також можемо визначити її положення, знаючи, що r дорівнює 5, θ дорівнює 53,13 градусів. Я запишу це. R дорівнює 5, θ дорівнює 53,13 градусів. Це означає, що ви повинні взяти курс на 53,13 градусів проти годинникової стрілки від осі х і пройти 5 одиниць, то тоді ви потрапите в ту ж саму точку. Ось що означають полярні координати. Давайте розберемо ще один приклад. Давайте я намалюю довільну точку. Ось так. У попередньому прикладі у мене була точка з певними координатами. Наскільки я пам'ятаю, 3, 4. Тепер нехай у мене буде точка x, y. Ось вона. Ось її x-координата, а ось її y-координата. Як нам перевести це у полярні координати r, θ? Давайте зробимо те ж саме, що ми робили у попередньому прикладі. Нехай цей відрізок буде r, а цей буде θ. Тепер ми будемо використовувати теорему Піфагора, як у попередньому прикладі. Цей відрізок теж y, а це x. Використовуючи теорему Піфагора, ми можемо сказати, що х в квадраті плюс y в квадраті дорівнює r в квадраті. Це просто теорема Піфагора. А далі у нас тангенс тета, тангенс ось цього кута. Со, ка, то. То протилежний opposite катет до прилеглого, adjacent. Тангенс тета дорівнює відношенню протилежного катета, тобто y, до прилеглого, тобто x. Це все, що вам потрібно. Якщо ви хочете зробити ще один крок вперед, взагалі-то вам слід написати це на полях. Як нам висловити y як функцію, якщо ми хочемо піти іншим шляхом? Якщо нам надані r і θ, як нам знайти y? Давайте подумаємо над цим. Якщо ми знаємо r і y, і потрібно знайти θ, що таке r і y по відношенню до θ?
R – це гіпотенуза, а Y – це протилежний катет. Давайте я запишу. Со, К, То. У якій формулі є протилежний катет і гіпотенуза? У формулі синуса. Значить, синус тета дорівнює відношенню протилежного катета opposite, тобто y, до гіпотенузи hypotenuse, тобто r. Синус тета дорівнює y поділити на r. Якщо ми помножимо обидві частини на r, отримаємо r помножити на синус тета дорівнює y. А тепер зробимо навпаки. Припустимо, нам потрібно скласти рівняння для тета, r і x. У якій формулі у нас є прилеглий катет і гіпотенуза? К. У формулі косинуса. Тобто косинус тета дорівнює відношенню прилеглого катета adjacent або x до гіпотенузи hypotenuse або r. А косинус тета дорівнює x поділити на r. Множимо обидві частини на r і отримуємо x дорівнює r помножити на косинус тета. Коли у вас є ось ця формула, ось ця формула і ось ця формула, які засновані на формулах наших тригонометричних функцій або СОКА, то якщо у вас є ось ці дві перші формули, ви легко можете вивести і цю. Також, якщо у вас є ось ця формула, яка представляє собою просто теорему Піфагора, у вас є все для того, щоб переводити декартові координати в полярні і навпаки. Чим ми займемося на наступному уроці, тому що я тільки що помітила, що у нас закінчується, на жаль, час. Па, до зустрічі!